Всім привіт! Зараз <laughs> знову нема світла, але є чим зайнятися, і навіть і без світла. Так, я вже тут вчора трошки почав перестановку своїх приспособ і усіх своїх свого обладнання. Назвемо це так. <clears throat> Да, до речі, іноді бувають питають, а чого не зробив вікна? Тобто у мене тут кімната, яка, от якщо закриваємо двері, нічого не видно. Ну, розумієте, нормальне вікно при будівництві нормально коштує. Тому я вирішив, що краще я трошки зекономлю, але буде просте приміщення, яке швидко побудується і не буде дуже багато коштувати. Наприклад, тут є маленькі віконця, бо я хотів собі отакі полки одразу над столом. Бачите, тобто таке робоче місце досить насичене всякими ящичками і штуками. Але цього світла майже вистачає. Камера погано передає це. Тобто тут працювати не дуже комфортно, зараз на вулиці світло. Якщо на другий поверх ми піднімемось, то тут, звичайно, все набагато цікавіше, бо тут стандартні вікна ось такі, і тут можна навіть щось робити, навіть коли світла немає. Так. Але цю кімнату, тут в цій кімнаті, якщо відкрити ворота, зараз відкрию і подивимося, наскільки буде темно чи не темно. Так. А ось зараз, бачите, тут досить світло насправді. Можна багато чого робити. Камера, звичайно, намагається витягнути, тобто там, де темніше, зробити світліше. Там, де дуже ярко, бачите, як я одразу темний становлюся, а там все біле. Камера не зовсім передає те, як воно є, але приблизно зрозуміти можна. Ця кімната у мене більше для якоїсь такої гарячої роботи. Тобто у мене тут є пропановий різак з киснем, яким я завжди користуюся. Також тут стоїть горно пропанове, яким я дуже рідко користуюсь, тому що ця штука мені більше не для роботи, а для хобі, для контенту. От для Ютубу. До речі, ось цей прес, я як його купив, так і не зміг його приспособити у своїх роботах. Дуже багато у мене сил він зайняв, і він стоїть, просто займає місце. Навіть вже думаю, що можливо треба його продати. Не знаю, якщо хтось знайдеться, кому от зараз прямо дуже треба, давайте поспілкуємось, бо вроді би і продавати не хочеться, думаю, може щось і придумається.
Але реально от зараз я з ним просто таскаюсь туди-сюди, перетягую, він займає кусок робочого місця, а місця не вистачає. Якщо знайдеться людина, якій треба такий винтовий прес, давайте обсудимо. Два прожектори у мене є, які працюють від акумулятора, від компанії Інтертул, за що їм дуже велика вдяка за таку допомогу. І зараз вже більш-менш зрозуміло, видно. Так, що я хочу? Зараз відійду. Це я просто зараз підготуюсь до прийняття молота <laughs> всередину. Коротше, да, як я вже може і казав, прес я трошечки посуну сюди, маленький молот поставлю сюди, а великий молот потім буде сюди ставати. Зараз я хочу просто розкидати все, що в мене тут є, щоб підготуватись до преси. Тут робочий стол, який стояв у мене в цьому місці, я поки що поставив сюди, але розумію, що він тут нам буде заважати більше, ніж користі із нього, тому цей стол я ще перетягну ось сюди. Підвела карта пам'яті. Ладно, познімаю, мабуть, на телефон. Ну, вроді би видно.
Так, підкатний кран мене, звичайно, виручає, але я думаю, що краще з цим справлялася би така пересувна балка з лебідкою. Тому що я дуже часто не можу нормально підібратися. От, наприклад, до преси я отак от збоку якось причепився і повинен його штовхати. Якби була балка з лебідкою, просто би рівно припідняв трошки да поїхав би в бік. Те саме стосується і молотів, але що є, то є. Якщо підкатний кран мені в кінці кінців задовбає і не буде з нього користі, то в крайньому випадку просто продам його.
Так, перетягнув. Да, у мене зайняло це хвилин 20. Поки приловчився, як це зробити, бо я думаю, що він може важити десь тонну або півтонни. І на цей винос крану я максимум, що можу піднімати, це півтонни. Ну і плюс я боявся дуже високо піднімати, бо мало ли що. Я так розрахував, що якщо щось там обірветься, то він, ну, цей прес просто стане назад на землю і нікуди не завалиться. Тобто я сильно не піднімав його. Так, ну маленький молот перетягнути це взагалі не питання. Я його вже тут і піднімав, навіть з тумбою цією.
Ну, ось так зараз виглядає місце біля преса та маленького молота. Ось так вид зверху. Ну, треба поставити, мабуть, великий молот. От коли його поставлю, тоді я зможу ще трошки, може, скоригувати позиції ось цих. Я просто постою, може щось пороблю, і тоді зможу зрозуміти, як і де краще зробити, щоб було реально дуже якісне місце роботи. Ну що, чи зможу я сам, <laughs> ну, з усякими приспособами і помічниками у вигляді обладнання затягнути двохтонний молот у майстерню? Ну що ж, зараз подивимося. Да, коли молот привезли, було ще жарко. А зараз вже скоро зима, то думаю, треба занести, бо блін, так він не залишиться на зиму тут на вулиці, а це взагалі буде неподобство. 2 тонни. Кран у мене підіймає максимально теж 2 тонни. Ось на крані я виставив 2 тонни собі. Чим довша оця стріла, тим менше воно піднімає. Ну, дуже зручно. Бачите, 2 тонни, півтори, одна, півтонни. Під'їжджаємо до молота. От. Зараз будемо чіплятись до нього. Не так то й просто. Я зміг трошечки підняти цей край, засунув посередину ось сюди, бачите, кругляшок. Потім краном відпустив, і молот опустився там і піднялася ця частина. Бо я можу зачепитись своїм маленьким краном тільки за цю штучку, піднімати один край молота. Ну, зараз я зміг підняти спинку оцю. Ну, зараз буду по такому ж принципу підіймати ту сторону, скласти щось посередині, потім відпускати, тут буде підніматись і накладати сюди більше і більше. Бо у мене є ось така приблуда. Не знаю, чи вона мені допоможе, я сподіваюся, що допоможе. Це ось такі ролики і така тележка. Я буду намагатись... Зараз тележечка, тележечка. Ось, тележка.
Я зараз хочу поставити на них молот і тоді пробувати закочувати. Ще одним варіантом є просто підкатні ось такі труби. В принципі, робоча тема. Не знаю, чи можна це зробити одному, але коли вас двоє-троє, то спокійно це все робиться.
Ну, зараз прям наочно видно, що якби була кран-балка, <laughs> зачепився би за середнє кільце, припідняв, да, покатив би. А так прийшлося виплясувати, от, підкладаючи, підмітаючи, підштовхуючи і так далі.
Фух, я поставив його на ці кольосики, але сам самотужки зрушити просто за цю штуку <laughs> я не зможу. Дуже воно тяжке. Але якщо ломиком упиратись, ось дивіться. Хоп, палочка, палка-копалка. Хоп. І навіть знімаючи, бачите, хоп, і поїхали. Навіть знімаючи телефоном <coughs> однією рукою заштовхую. Так, ну, зараз будемо їхати поступово. Єдина у мене буде проблема, це у мене тут порожок. І треба якось це діло перестрибнути. Ну, зараз щось зробимо.
Найскладніше при перетягуванні такого молота — це оці підкладання та піднімання одного краю. Бо, як бачите, просто катити там, ну там, не знаю, хвилин 10 насправді. А ось ці припіднять, перекласти, щось буває не підходить, не під'їжджає, не влазить. При цьому, я думаю, що втрьох це закочується за півгодини. У мене оці всі митарства зайняли десь години 2, а може навіть 3.
Фух, нарешті, можна сказати, молот вже у майстерні. Він стоїть на роликах. Вот. Да, важкувато. Важкувато це одному робити, але при наявності чогось, що може вам підняти один край, чи, наприклад, такий кран, або бувають домкрати. Ну, от дивіться, мій домкрат ось такий. Зараз на вулиці його. Бачите, він має свою висоту. Тобто я їм не можу просто підлізти під самий низ, а мені треба така лапка. То бувають домкрати, у яких одразу йде така штука і така лапочка маленька-маленька, щоб під щось таке товсте, боже, важке залізти. Або іще один лайфхак. Коли ви ставите молот, як я поставив на вулиці, то ставте його на якісь блоки або дерево, щоб одразу воно було підняте, щоб можна було туди чимось залізти. Трохи буде простіше поставити просто на катки. Ось. Це самий дешевий варіант. Труби круглі, багато труб. І вдвох з кимось, вдвох-трьох воно по бетону нормально заїжджає. Так, воно, здається, котиться, ну, по цьому бетону навіть руками. Головне розігнатися. Розігнатись і прибрати сміття з дороги. Фух. Включив світло, ну, генератор включив, бо зараз треба обережно поставити його на те місце, де мені подобається. Для цього це треба вже обережненько все бачити, все розуміти. Так що зараз його домучую. І почну вдягати віброопори. Да. Так, я зрозумів, що мені треба по діагоналі туди їхати. Тому я вдався до такої хитрості. Я розвернув усі ролики приблизно на один і той самий кут. Ну і тут теж цю штуку розвернув. І, по суті, я буду тепер рухатись не просто по прямій, а трошечки по діагоналі на своє робоче місце. Так. До речі, да. Теж наборчик від компанії Інтертул регулярно мене виручає. Ось, наприклад, зараз я розбираю віброопору. Ось запчастинки її. А розбираю для того, щоб можна було, ну, надягнути її ось раз. І не треба було би піднімати на ось таку висоту і молот ставити зверху. То я зараз так насажу, да і все. Ось це, бачите, віброопора, яка вже в зборі. Так, ага. Блін, а може все одно прийдеться трохи піднімати, бо я можу не зібрати її. Бо треба там закручувати деталі. Ладно. Ну, зараз буду пробувати. Чи получиться, чи не получиться.
Це у нас резиночка і гаєчка. Бачите, не влазить так воно сюди. Але якщо боком, то залазить. Мені там треба крутнути один раз. Цю штучку засунули, потім цими взялись і опа. Опа. Єсть. Фух. Все, значить можна поставити, не піднімаючи молот. Правда, трошки з гемором. Так. Але можна. Зараз буду далі ставити. Фух, нарешті я насадив цей молот на шпільки, на оці віброопори. До речі, ще один <laughs> буде момент, такий критичний. Чи дійсно з такими віброопорами зможе цей молот працювати, не роздовбувати мені підлогу і не уїжджати нікуди в сторону? Люди, які продавали мені ці віброопори, запевнили, що так, воно буде так працювати. Але оскільки я не бачив ніколи такої збірки з молотами, то, звичайно, я трохи переживаю. Наприклад, я ось почав думати, а чи не повідламуються у мене оці вушка у молота, бо, по суті, зараз у мене весь молот стоїть на чотирьох точках. От, чи не повідвалюється ось це литво? Якщо хтось розбирається в таких питаннях, напишіть мені, будь ласка, чи можна так на чотирьох таких от шпильках повісити молота, ну, щоб він не розвалився. Питання у другому, що він не розіб'є мені підлогу або не почне скакати в мене по майстерні, це вже я якось <laughs> розберусь, в крайньому випадку все перероблю. Але якщо воно трісне і поламається, це, звичайно, буде дуже, дуже погано. Ох, треба ще його підключити і згадати, що до чого тут. У мене є три дроти. Так, хорошо. Хорошо, що в мене є якісь дроти, які стирчать із молота. Далі у мене є коробка від нього. Зараз будемо згадувати, що там і як там. Коробочка. У коробочки теж є якісь... О, три дроти. Дивіться. Опа! Так, три дроти. Раз, якісь штучки. Потім у нас... Опа! Яка байда ржава. Вся у іржі. І ще три якісь дроти.
А, мабуть, це, мабуть, ось так правильно дивитись на неї. На цю схемку. Я так розумію, що це, мабуть, магнітний пускатель, який треба мені якось ще підключити. Ой. Ой. Буду розбиратись, можливо, навіть з вашою допомогою, бо якщо ви знаєте, що там до чого, то напишіть, будь ласка. Тим більше, мені здається, що оце у мене, це у мене білий, це алюміній, а у мене всі дроти мідь. І здається, десь я чув, що не можна мідь і алюміній разом якось, ну, типу, з'єднувати. Тому з цим питанням я ще буду розбиратися. Ось такі от справи.